Пережити оте, що я сиділа в квартирі, як оці бомби впали, як оте все сипалось. А тоді я ж сюди, не, мені з вікна тільки було видно тут дим і полум'я, а як отут лежало 47 людей без рук, без ніг, без голов, так це ж страх і ужас. Треба пам'ятати, тому що ті рашисти життя нам не дають, і їх треба пошвидше звідси вигнати. Дай Бог нашим хлопцям здоров'я і сил, і успіху. Да хранить їх Бог, і щоб швидше настала перемога.
Обід 3 березня 2022 назавжди закарбується в пам'яті чернігівців. В цей час посеред білого дня російський літак скинув кілька півтонних бомб прямо на житлові будинки. Поруч жодного військового об'єкта. На місцях, де у 2022-му в Чернігові відбулися трагічні події війни, встановлюють пам'ятні стенди «Місце пам'яті». Днями їх розмістили на перших локаціях – на вулиці Чорновола та Незалежності.
В вересні 22-го року ми започаткували проєкт «Маршрути пам'яті» і презентували його на Днях Європи. І це був початок, коли ми почали розробляти безпосередньо проєкт і мапувати наше місто, місто героїв, яким чином ми можемо зафіксувати всі ті події, які відбувалися в лютому-березні 22-го року. І наразі сьогодні ми вже безпосередньо реалізуємо проєкт «Місця пам'яті». Ми відібрали біля 15 місць пам'яті і поступово будемо їх реалізувати.
Інформаційні стенди уніфіковані, на них коротка інформація про трагічні події та про людей, які внаслідок них загинули. Аби текст був максимально коротким, проте історично правильним, працювали разом з представником Інституту національної пам'яті. Є QR-код з посиланням на платформу «Віртуальна Україна», де у 3D-форматі зображені ці місця. Поки весь список не оголошують, робота триває.
Це однозначно, це буде місце в районі Бобровиці, в районі ЗАЗу. Також у нас є ще інші місця в мікрорайоні Левка Лук'яненка, якщо ви пам'ятаєте ту сумнозвісну чергу за хлібом і так далі. Є багато місць, ми їх обробляємо і вибудовуємо таким чином, щоб в перспективі ці знаки вони і були маркерами для маршруту пам'яті, який вже в нас є і який ми будемо реалізовувати. Це буде підсилювати, відкривати змістовну частину безпосередньо всіх цих локацій, де відбувалися трагедії в нашому місті.
На Масанах стенд пам'яті встановили на місці загибелі екіпажу танку з бійцями першої танкової сіверської бригади. В цьому місці люди вже зробили імпровізоване місце вшанування. Мешканець Масанів пан Валерій пам'ятає екіпаж. Він збирався принести хлопцям сніданок, але зранку, на жаль, йти вже не було до кого.
Жахи. Розірване все, мабуть, БК спрацювало, розірвало цю 64-очку на мілкі-мілкі друзки. От це таке. Ну, а зараз я ж кажу, це ж ми квіточки носимо кожен день.
Ходимо на поле, гуляємо, і як з поля йдемо, заносимо, сьогодні я поставив. І це ж таке, що треба, я вважаю, пам'ять про хлопців увіковічити. І не якомусь невідомому солдату, там, як ми колись ставили, а ось конкретно три хлопці, які поклали тут своє життя. Я вважаю, що треба зробити цей пам'ятник.
Робочі групи, зокрема із фахівців і науковців, вже працюють над меморіалізацією подій оборони Чернігова у 2022-му.